Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам новинки осінні, взуття, одяг та сумки. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Сумочка-плащівка, одне відділення на змійці, ціна 599. Маленька сумочка багет, також одне відділення на змійці, невеличкий короткий ремінець 259. Сумки-бананки 169, два відділення. Екошкіра 279. Маленька сумочка має одне відділення, всередині вбудований гаманець, защіпається на кнопку, це типу сумка-мішок 389 по 219, ось такі манюні. Також довгий ремінець на цепочці. Така сумочка коштує 339. Берет шерстяний 219, тут склад тканини 80% шерсть та 20 поліамід. Тепленькі рукавички 119. Чорний шарфік 119, 100% поліестер. Шарфіки по 129 у трьох відтінках: сірий, молочний та бежевий. 100% поліестер. Жіноча кепка 219. І завезли ось такі м'якесенькі мішки теді по 219, молочні і є ще темніший відтінок, пізніше вам покажу. Шапочки по 99. Пальто піджак на підкладці з гудзиками та кишенями 999. Ковбойки з боку замочок мають маленький каблучок, легеньке утеплення байка, ціна 999. Осінні кепки по 219, ширина регулюється. Светлик з імітацією сорочки, м'якенький матеріал 599, склад тканини тут 23% поліестер, 72% акрил. Ще один колір мішка теді 219. Ззаді ширина регулюється на липучку. Утеплений сірий на флісі. Ось такий светлик м'якесенький, ціна його 599.
Новинка красиві рюкзачки, ззаді вони на цепочці 659, 219 футболка, футболка майка з блискучою ниткою. Склад тканини 65% віскоза, 15 поліамід. Обручі жіночі по 119. Рюкзак тканинний 599. Сумочка невеликого розміру 259, плащівка. Ось такого плану 659, довгий ремінець в комплекті. Гарні сумочки – це новинка, і є ще у світло-бежевому відтінку 599. І такі малесенькі, довгий ремінець також є у двох кольорах. Шоколадний та чорний, ціна 459. Смачний осінній відтінок, такий коричневий 599, довгий ремінець в комплекті. Такі сумочки маленькі, чорна та бежева 339. Також довгий ремінець, одне відділення, защіпається на кнопку. Швидше я вам показувала ось таку манюню в сірому кольорі, ще є в чорному за 599 і в світло-бежевому. Взагалі дуже великий вибір сумок, такий варіант також 599. І ось ця моделька була в чорному і в світло-бежевому 599. Такий варіант також 599. Сумочка чорна тканина 459. Чоботи Ботфорди на маленькому каблуці 999. Ось такого плану на великому масивному каблучку. Не утеплені, звичайні осінні, ціна 1099. Черевики на шнурівці в чорному кольорі екошкіра 799. Масивні чорні туфлі 800. Черевики на шнурівці 659. Ось такий варіант мені дуже сподобався, але залишився лише 36 розмір, ціна 999. О, це взагалі дуже масивні, велика підошва біла масивна, на шнурівці. Ціна 800 гривень.
Кросівки високі типу хайтопів 359. Кросівки білі з рожевим 699. Бежеві 799 на білій підошві. І ось такого плану кросівки кольорові, також 799. Черевики тканинні на білій підошві. Ціна 700 гривень. Кеди також 700. І ось такого плану 700. Біленькі 799. Високі утеплені 719. Червоні кеди 799, хайтопи високі 799. Кросівки також 799, ціни практично одинакові. Дублянка 1500 гривень, є у двох відтінках. Ось такий темний зверху і є ще світлий беж. Сподобався мені ось цей бежевий відтінок за 1500 гривень, на мені розмір S. Дуже легесенька, така невагома, не важка на плечах, комфортна та м'якенька, дві кишені. Супер сидить, думаю, може собі придбати, але згадала, що в мене є така з минулого року, треба вже шафу перебирати та шукати речі теплі. Тоненька укорочена, в чорному кольорі є ще така бежева, дуже легесенька, 659 гривень. На мені розмір М, але сидить як S. Розміра не завжди співпадають, тому при покупці онлайн враховуйте параметри і читайте обов'язково відгуки. Курточка осіння 659 з капюшоном, защіпається на кнопки. І ще два варіанти курточки, що я приміряла у чорному кольорі, бежевий та темно-синій.